Ярошевича.
Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні автомобілісти. Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Сьогодні ми тут, щоб підтримати наш спільний рух стосовно доступних автомобілів, стосовно того, щоб був урядом і Верховною Радою врегульоване питання автомобілів на іноземній реєстрації. Вчора і позавчора велика кількість активістів, тих людей, які користуються автомобілями з іноземною реєстрацією, були під Верховною Радою, під Кабінетом Міністрів, під Комітетом Верховної Ради, який профільний і розглядає відповідний законопроект, з однією єдиною вимогою: накінець вирішити цю проблему, яка існує, проблему можливості українцям використовувати такі автомобілі, сплачувати кошти до бюджету, а не корупціонерам, бути і знаходитись в правовому полі. Ті наші хлопці, які захищали нашу країну, учасники АТО, мають бути відповідно до цього законопроекту звільнені від сплати тимчасового ввезення, розмір якого буде складати в середньому 200-250, можливо, більше євро від автомобіля, в залежності від того, який це автомобіль є. І цю проблему автомобілів на іноземній реєстрації треба вже починати вирішувати. Хочу сказати, що таких автомобілів є дуже багато, за різними оцінками від мільйону до 1,5 мільйона автомобілів. Хочу сказати, що влада поки що не робить конкретних кроків назустріч, хоча імітує своє позитивне начебто ставлення, але час іде. Паралельно застосовуються репресії, паралельно і далі продовжують працювати митники і поліцейські, і автомобілі намагаються арештувати, покласти на штрафмайданчик. Активісти не приховують і кажуть про те, що буває багато випадків, коли 5-6 тисяч гривень вимагають, щоб цей автомобіль в них не забрали, і вони під цим тиском ці хабарі вимушені платити. Тому позиція наша, народних депутатів і активістів, дуже проста: припинити цей процес, процес силового тиску на людей, на громадян України, на ще не знищений середній клас, який сьогодні тільки в змозі такими автомобілями користуватися, тому що вони дешеві, ви розумієте, 2, 3, 4 тисячі євро максимум вони коштують. Припинити цей силовий тиск, а врегулювати це питання на рівні закону. І такий законопроект 5567 ми маємо. Ми вимагаємо спільно від уряду висловити свою чітку позицію, не просто не підтримую, а конкретно, що треба доопрацювати для того, щоб вийти на спільний результат, щоб отримати можливість людям легально ними користуватися. Відповідні звернення підписані і Паном Горватом, який тут присутній, і мною, і усіма мітингувальниками були направлені до уряду, щоб була чітка точка зору для профільного комітету. Хочу вам сказати і подякувати, велику вдячність висловити всім активістам, які приїхали вчора і позавчора з усіх областей України, і сказати, що тільки якщо вони один одного знайдуть, об'єднаються і покажуть, що це є велика кількість людей, яких дійсно турбує ця проблема, це дасть можливість вирішити цю проблему. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, велика кількість урядовців роблять вигляд, що такої проблеми не існує. 5567, співавторами законопроекту є Володимир Парасюк, Роберт Горват і ще більше як 100 народних депутатів з усіх політичних партій і фракцій. І ми дуже дякуємо всім народним депутатам, які підтримали необхідність вирішення цієї проблеми. Тому хочемо, щоб на наступному тижні, який має бути більш продуктивний, ніж цей, ті всі ідеї і ті всі робочі групи, які заплановано реалізувати і сформувати, щоб ми могли вже дійти до фінішної прямої і мати остаточне рішення стосовно того варіанту законопроекту, який буде підтриманий більшістю 226 голосів, а також і урядом у Верховній Раді. Тому дякую за увагу, передаю слово моїм колегам, які цією проблемою займаються. Дякую.
Доброго дня, Олег Ярошевич, голова громадської організації "АвтоЄвросила". В першу чергу хочу подякувати активістам, які на протязі двох діб перебували тут під стінами Верховної Ради, під стінами комітету. Хочу подякувати народним депутатам України, всім представникам комітету під керуванням пані Южаніної, що вони підтримали все-таки розгляд, анонсували розгляд на більш високому рівні нашого законопроекту 5567. Будуть запрошені депутати, співавтори, будуть запрошені члени керівництва держави. Я думаю, що все-таки з мертвої точки цей законопроект, рішення цього законопроекту, допрацювання цього законопроекту все-таки зійшло. Я хочу ще раз подякувати всім активістам з усієї України, що були представниками тут під Верховною Радою. Хочу звернутися до людей, які мають такі транспортні засоби, об'єднуватися в цій нелегкій боротьбі, яка приведе до того, що ми всі з вами приведемо ринок автомобільний до європейського зразку, до європейських правил. І хочу все-таки надіятися, що наша влада, народні депутати України в своєму баченні знайдемо компроміс для вирішення такої великої нагальної проблеми. Дуже дякую.
Доброго дня всім. Роберт Горват, 68 округ, місто Ужгород. Я є членом комітету податків, митниця. Дійсно, вчора на комітеті я звернувся до голови комітету Ніни Петрівни Южаніної стосовно того, щоб включити на наступний тиждень до розгляду 5567. І знаючи і Колега Юрій знає і Олег, знаючи ситуацію в залі, що, можливо, 5567 не набере достатню кількість голосів, але проблема є, її треба вирішувати. Ми зробили в середу після комітету робочу групу, де будуть присутні представники митниці, податкової, уряду, і якщо треба буде, ми зробимо ще робочі групи, але я думаю, що є два варіанти: або 5567, або легалізація. Яким чином вона буде на робочій групі, в принципі, в мене є цей законопроект, яким чином вона буде на робочій групі, ця легалізація, ну, імплементована в законопроект, це буде після середи, але хочу від себе сказати, що ми всі розуміємо в залі, і уряд розуміє, що далі так не може бути, тому що проблема, ну, по-перше, громадяни України, які володіють цими автомобільними засобами, тратять час на пересічки. По-друге, вони створюють затори. І проблема трохи ширша, тому що інвестор, ну, наприклад, візьмемо лише проблему з лісом-кругляком, який ми заборонили вивозити в сусідні країни. Я кажу, я є представником Закарпаття, і було би дуже добре, якщо би угорці, чи словаки, чи поляки, чи румуни приїжджали до нас і відкривали заводи по переробці деревини у нас, щоб додаткова вартість залишалася в Україні. Але який інвестор приїде, якщо йому треба відстояти 3, 4, 5 годин, буває і 12 годин по дорозі на Україну і так само з України. Тому проблема лице нашої держави, митниця, яка в тому числі створюється пересічниками, має бути вирішена. Ми разом з колегами хочемо, працюємо над тим, і нема ніяких запобіжників, щоб ця проблема не вирішилася. Ми всі знаємо, що ці авто є Євро-2, Євро-3, Євро-4. От у мене в руках є відповідь віце-прем'єра Климпуш-Цинцадзе про те, що Європа нам не кладе ніяких умов стосовно того, що ми в себе не можемо розмитнити автомобілі Євро-2, Євро-3, Євро-4, Євро-5. Так само у мене є відповідь пані Іонової, голови комітету з євроінтеграції. Тому тут проблема у нас така, яка має законопроект, який ми випрацюємо, Має влаштувати три сторони. Це, по-перше, пересічників, по-друге, парламент і, по-третє, Кабінет Міністрів. Я думаю, що на робочій групі в середу ми прийдемо до консенсусу і питання не буде знівельовано. Дійсно, я теж хочу подякувати хлопцям, які приїжджають, говорять про проблему, тому що до того часу там не було належної уваги приділено оцій проблемі. Так що дякую всім за увагу, чекайте, ніхто нікого не кине на призволяще, ми будемо займатися випрацьовуванням закону і виносити його в зал таким, який має бути проголосований і проблема має бути знята. Всі авто мають бути на українських номерах, я собі думаю, і поставлені запобіжники, ну, в разі легалізації, наприклад, поставлені запобіжники, щоб більше не вести. В кінці кінців акциз з пального від продажу гум і від продажу запчастин гроші йдуть на ремонт доріг. Ми недавно проголосували закон про дорожній фонд, тому державницька позиція така, що податки від користування дорогами, а саме автомобілістами, мають йти на ремонт доріг. І я вже кажу, прив'язав і ліс, і прив'язую ще дороги до проблеми пересічників. І всі це розуміють, і ми на комітеті, і уряд це розуміє. І ще раз підкреслюю, що проблемою ми будемо займатися і обов'язково дійдемо до консенсусу. Дякую за увагу, всім хорошого дня.